В ефірі випуск новин на ДніпроTV. Я Анастасія Васько. Вітаю. Армія РФ вкотре атакувала Нікопольщину з РСЗВ «Град», артилерії застосувала БПЛА. Поцілила по Нікополю, Марганецькій, Покровській та Мирівській громадах. Постраждалих і загиблих немає, однак пошкоджені приватні будинки. Під час однієї з атак по Нікополю вдарили по будинку тамтешньої зооволонтерки. Через ворожий обстріл її оселя зруйнована вщент, залишились самі стіни. Виникла пожежа. У своєму будинку Олена створила міні-притулок для собак із особливими потребами.
Дорогі мої друзі, дякую за підтримку. Тварини не постраждали. Ніяких зборів на відбудову не буде. Ніхто не зможе відбудувати дім у місці, де прилітає до десятка разів на день. Донатьте, будь ласка, на ЗСУ. Лише наші воїни повернуть нам наші мрії.
У Дніпрі затримали ще одного зрадника, який допомагав ворогу коригувати удари по місту. Контррозвідка СБУ викрила одразу двох агентів ФСБ – одного у Дніпрі, іншого у Краматорську. Вони збирали координати для нових ракетно-дронових ударів росіян по прифронтових містах, зокрема по районах, де зосереджені українські війська. У Дніпрі зрадник самостійно шукав об'єкти оборони, фіксував їхнє розташування і передавав дані своєму російському куратору. Обох завербували дистанційно через телеграм-канали, де вони шукали легкий заробіток. Зараз зрадники вже під вартою без права на заставу, їм загрожує довічне з конфіскацією майна. СБУ підкреслює, зрадники діяли окремо, але отримували завдання від одного куратора з ФСБ. Більше ніж ескорт, правоохоронці ліквідували масштабну злочинну організацію, яка вербувала і шантажувала молодих жінок задля сексуальної експлуатації. Працювала мережа за кордоном та у багатьох містах України, зокрема й у Дніпрі. За попередніми даними поліції, від дій угрупування постраждали щонайменше півсотні дівчат. 11 ймовірним учасникам організації повідомили про підозри за різними статтями – від участі в ОЗУ до сутенерства і торгівлі людьми. Їм загрожує до 15 років ув'язнення з конфіскацією майна.
Дівчат віком від 18 до 25 років наймали за високу оплату для супроводу чоловіків на публічних заходах. Коли декілька таких зустрічей проходило безпроблемно і потерпілі втрачали пильність, зловмисники давали їм нових клієнтів, які платили організаторам за надання сексуальних послуг І примусом вступали з обраними жінками в статеві стосунки. В подальшому, якщо потерпіла не погоджувалась на такий формат співпраці, її фото з анкетними даними викладали в закритий телеграм-канал з надання сексуальних послуг, на який підписано 60 тисяч користувачів. Для видалення анкети треба було продовжувати співпрацю з організованою злочинністю на їхніх умовах. Оборудка діяла у всіх великих обласних центрах України і в Польщі і приносила зловмисникам щонайменше 5 мільйонів гривень кожного місяця.
У Дніпрі звичайний житловий квартал перетворився на сміттєзвалище старих машин. Місцевий мешканець роками звозить сюди потрощені автівки. Вони не тільки спотворюють двір, а й створюють небезпеку, адже деякі знаходяться прямо біля дитячого майданчика. Місцеві обурені і просять вирішити ситуацію.
Діти ж тут, вони дверьми бахкають. Зараз такий час, від кожного там звуку підпригуєш. У мене дитина маленька, там 4 роки, він боїться будь-якого такого голосного звуку. І постійно, коли вони бахкають цією кабіною, він підбігає, каже, це що, взриви? Говорю, ну це діти тут постійно, от вони, їм тут подобається за руль сідати, вони для них це атракціон. Для нас це не дуже такий атракціон, скажімо так, тому що ми хвилюємося взагалі, щоб її там, не знаю, не підпалили, бо вікна поряд, ну мало чого там, і кинеться на будинок, і на майданчик.
Квіти замість зброї. У музеї сучасної російсько-української війни, де зазвичай панує тема болю та втрат, відкрилась виставка квітів. Втім, не справжніх, а намальованих. Ці картини не просто кольорові пейзажі. За ними криється історія про те, як навіть у найтемніші часи можна віднайти натхнення. Як художниця з Вугледару перетворила емоції втрати на справжнє мистецтво. Дивіться у нашому сюжеті.
Яскраві фарби, багато квітів і трохи магії. Це нова персональна виставка Анжеліки Сльозки. Жінка з Вугледару, що на Донеччині. Але замість воєнних сюжетів на її картинах квіти та мирне життя. Каже, малювання допомагає легше пережити важкі часи.
Це була мрія дитинства. Ну, я мріяла бути художником, мені дуже подобалось малювати. У світі так дуже багато гарного. І от квіти, дуже люблю малювати квіти. Іноді хочеться продовжити їх життя, вони зірвані і ось ось зав'януть. А в мене на картинах вони залишаться живими надовго.
Художниця створює картини у різних стилях і жанрах. Це міські пейзажі, анімалістика, роботи у стилях арт-деко та поп-арт. Це друга персональна виставка Анжеліки. Перша відбулася у 2023 році у Дніпровському будинку мистецтв.
Дівчина, яка прийшла до нас в будинок мистецтв, в хаб, який працює Вугледар Волноваха, і показала, що вона теж на нашій виставці була, показала, що малює. І ми зробили тоді її першу виставку персональну.
Окрім творчості, жінка займається ще й благодійністю. На виставці аукціоні у підтримку ЗСУ чотири її картини допомогли зібрати кошти для армії. Нині її експозиція у музеї створена для всіх, кого торкнулася війна.
Ми цією виставкою в музеї також хочемо показати, наскільки важливо представляти Україну нашу зі Сходу, українські люди, які, на жаль, лишилися без своїх домівок, без своєї батьківщини, і вони знайшли в собі сили і мужність далі жити і нести в життя прекрасне.
Якщо ви хочете відволіктися від тривожних новин, побути в тиші, оточенні мистецтва, завітайте до музею сучасної війни. Виставка Анжеліки Сльозки триватиме місяць. Валерія Девятко, Андрій Чабаненко, Іван Лібецький, ДніпроTV.
У Дніпрі більше 8 тисяч дітей опановують мистецтво. В місті працює 20 шкіл, з яких 17 – музичні, ще дві мають мистецьке спрямування з вивченням музики і одна унікальна для України школа класичного танцю, де виховують балерин. Одна з таких шкіл – Дніпровська дитяча музична школа, де викладає подружжя Артур та Олена Бровко, які виховали неабияку любов до музики у власному сині. Детальніше про великий талант маленького Марка дивіться у випуску новин о 18-й.
Він був, як то кажуть, ще з колиски тут. Ось, і тому всі оці його початкові задатки ми побачили ще, ну, мені здається, ще, навірно, в 2 рочки, можливо. Тобто відчуття ритму це було дуже, ну, дуже рано відчутно. І знаєте, як кажуть, ну, своя дитина геніальна, да, це так. Але саме от відчуття ритму це в нього було ще, ну, з самого-самого дитинства. Ось, і починали ми на таких, знаєте, маленьких там ксилофон, маленькі такі іграшкові інструменти. Ось, і потім прийшли до школи, ну і директорка, як то кажуть, давайте прослухаємо його. От, і це було, ну, насправді такий, знаєте, перший момент, але це було, ну, геніально.
Якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтесь і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у телеграм-каналі, Instagram і на Facebook. Для вас працювала Анастасія Васько та уся команда ДніпроTV. Тримаємося разом, бо наша сила у єдності, а мета – перемога. До зустрічі!
Куди звертатись по допомогу? Подайте повідомлення через застосунок або портал Дій.